Очі – це окрема розмова. Наші емоції, наші почуття, наш настрій – все це передають наші очі, навіть наші внутрішні таємниці. Звичайно, шкіра навколо очей потребує особливого, ніжного, турботливого догляду. Ми розробили крем навколо очей з пептидами алое та зеленим чаєм. Ми довго розробляли спеціально скомбіновані гарні композиції. Склад збагачено олією ши, олією вечірньої примули, екстрактом ромашки, також колаген, який ми веземо зі Швейцарії. Компоненти, звичайно, від найкращих постачальників: Швейцарія, Великобританія, Іспанія. Пептиди Швейцарія, Іспанія, гель алоє вера, Великобританія. 3D-гіалуронова кислота у складі утримує у шкірі власну вологу, насичує, зволожує і захищає від негативного впливу зовнішніх факторів. Екстракт зеленого чаю як основний компонент має антиоксидантну дію, він заспокоює, виводить токсини та протидіє першим ознакам вікових змін. Це антивіковий крем-флюїд, який розгладжує дрібні зморшки, зволожує та живить тонку шкіру навколо очей. Ніжна його текстура легко вбирається, тонізує, усуває набряки, темні кола і, звичайно, дає вам насолоду від аромату та текстури. І завдяки багатому складу надає щедре живлення вашій шкірі. Даруйте цьому світові свої яскраві погляди.